Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». А українські сокиряни, які прагнуть об'єднати всіх людей і створити українську самостійну державу, де кожен громадянин, який буде жити в ній, буде господарем своєї богом даної української землі. Знаєте, є така у мене мрія. Скоріше за все, за моє життя вона не здійсниться. Але все-таки ніхто не забороняє нам навіть в такий важкий час помріяти. Дякую, дорогі мої рідні. Дякую Синій Криниці Сумщини. Дякую Сергій, пану Сергій Кравченко. Навзаєм. Я вас дуже поважаю, пане Сергій. Пане Ігорю Сенченко, Сумщина, Глухів на зв'язку. Так, так. До п'ятдесяти, до п'ятдесяти тисяч підписок нам залишилося дев'ятсот підписок. дев'ятсот підписок і буде п'ятдесят тисяч. Ви знаєте, навіть важкі такі часи для мене це буде от маленьке свято. п'ятдесят тисяч підписок, якщо дев'ятсот підписників ми наберемо. Я думаю, ми наберемо дев'ятсот підписників, тому що шостий рік я день у день працюю один на своєму українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов. Важко працюю, чесно кажучи, на виснаження, по-російськи на ізнос. І через дев'ятсот підписників, ще дев'ятсот підписників і буде п'ятдесят тисяч. Тому я дуже прошу, дорогі українці, я звичайна людина. П'ять років назад, з благословіння моєї матері Швець Ніни Дмитрівни, я заснував український історичний ютуб-канал Егор Кравцов для того, щоб висвітлювати історію міста Сокирян, Сокирянщини, Північної Бессарабії, українську історію. Тому що в Чернівецькій області ніхто не висвітлював, підкреслюю, українську історію. В Чернівецькій області була історія молдовського періоду, періоду Російської імперії, історія Австро-Угорщини, історія Румунії, всіх тих держав, які в свій час загарбали і загарбували нашу Північну Бессарабію в Чернівецькій області. Я завжди казав, моя Північна Бессарабія, Сокиряни, Сокирянщина, Чернівецька область – це етнічна українська земля. І я один кажу і казав, що я не просто історик та журналіст, а український історик та журналіст. І от коли я п'ять років заснував Канал, ютуб канал «Історичний Егор Кравцов». Я не вірив, що я зможу потягнути таку махіну, таку громадину, а тяну. Тягну, тягну, незважаючи на всі негаразди, тягну за допомогою небайдужих своїх земляків, сокирянців, які мені допомагали завжди, і низько кланяюсь їм. Тягну і зараз за допомогою ваших донатів, за допомогою ваших добрих сердець і слів. І низький вам уклін. Тому я дуже прошу усіх, хто буде дивитися, усіх українців, які вважають себе українцями, будь ласка, підпишіться. дев'ятсот підписників, і у нас буде маленьке свято. п'ятдесят тисяч підписників на українському ютуб-каналі Егор Кравцов. І ще традиційне прохання і традиційний низький уклін усім тим, хто допомагає мені донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Що ж, дорогі друзі, по темі стріму. Ви знаєте, ще немає нового закону про мобілізацію, там тисячу правок, я вже відзнімав не одне відео про цей новий закон. Приймуть його чи ні під кінець лютого, питання, як кажуть, бабуся надвоє ворожила. Але сьогодні знову викладено відео з Закарпаття. Закарпаття, Івано-Франківщина і знову поліцаї, і ТЦКшники. Ви знаєте, ну показали ТЦКшників, це отакі во. Отакі во обличчя, отакі во черева, отакі во плечі. І оці ТЦКшники знову полюють на простих українців в селі. Село вимерше, село тихе, вони заїхали, як колись карателі, в Велику Вітчизняну, Другу світову війну, і все, і полювання на простого українців. І хто виходить на захист села, на захист простих українців? Правильно, не чоловіки, а виходять українські жінки. І знову українські жінки на Закарпатті йдуть проти Т Ц К, кажучи, у нас в селі вже нема кому на трактор сісти, люди добрі, йдіть чиновників і депутатів мобілізуйте, йдіть самі на фронт з поліцаями, не катуйте, не мучте нас. Я повністю підтримую слова цих жіночок з Закарпаття, повністю підтримую, тому що Т Ц К з просто, ну, я можу сказати прямо, Т Ц К – це кати українського народу. І не боюсь це казати, тому що не можна так зі своїми українцями бити, ламати, кидати, тягнути по асфальту в буси. Не можна. Українці не скотина, українці не раби, українці не худобина. Українці – це люди, люди, просто люди.
На превеликий жаль, на превеликий жаль, наша влада цього не розуміє і просто закриває очі. Закриває очі, що немає ще закону, а Т Ц К з поліцаями як продовжували катувати, бити, валити українців, тягнути їх до автобусів і бусів, так і продовжують свою чорну справу. Але це ще не все. Раніше, декілька днів назад, говорили цифру мільйон людей, які зараз в Збройних силах України. Мільйон – це відкрита інформація. Усю інформацію, яку я надаю, усі цифри, які я надаю, це є відкрита інформація. Так от, з мільйон українців, які є в Збройних силах України, з мільйона українців воювали по-справжньому триста тисяч. А я скажу свою думку. З мільйона українців, які в Збройних силах України, воювали по-справжньому тисяч двісті. А решта вісімсот тисяч просто у тилах. От моя суб'єктивна думка українського журналіста. У нас солдатів в тилу дуже багато. Я дуже раз багато в тилу бачив здорових, відгодованих хлопців, рослих під два метра, вище метр вісімдесят, в добрій одежі, в добрих броніках, з добрими гверами. Що вони роблять в тилу? У нас вісімсот тисяч в тилу людей, а двісті тисяч воюють на нулі. У нас на нулі не воюють сто сорок тисяч поліцаїв, а зараз їх з офіцерами громади поліцейськими, з охоронцями шкіл, а це теж офіцери поліції, вже буде сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч чистих поліцаїв, підкреслюю, чистих поліцаїв. У нас є сто сорок п'ять тисяч офіцерів запасу, військових, підкреслюю, не тих, хто кафедру закінчив, а військових. Їх теж не призивають. А призивають кого? Робітників і селян. Не призивають чиновників, депутатів, прокурорів, суддів, митників і інших приближених до влади. Не призивають кримінал, наркоділерів, контрабандистів, хоча в кожному селі, в кожному місті знають, хто цим займається. Їх не призивають, їх рідню не призивають. Не призивають старостів сіл, є така посада зараз староста. Не призивають, жодного старосту не призвали. Їхні рідні, сини, племінники всі поховані або під броньою. Але це ще не новина. Підвожу я до теми стріму. Просто розігрів. Новина, яка сьогодні прозвучала.
від декількох спеціалістів, які слідкують, спеціалістів-правників, правників, слово таке, правників, які слідкують за мобілізацією. Так от, в Україні створюють ще один орган, який буде займатися мобілізацією. Ви бачите, на нулі воювати нема кому. Ніхто на нуль не йде. Нещасних двісті тисяч робітників і селян, чи триста тисяч робітників селян, яким не дають відпустки, яким взагалі, от вони на тому нулі живуть і там будуть помирати і помирають. А тил забитий здоровенними бугаями в новеньких пікселях, з новенькими автоматами, з новенькими броніками. І вони ходять відгодовані і наїдають собі животи. І шикарно живуть. До речі, вони скоріше заробляють у Б Д нагороди, чим ті хлопці, що на нулі. Ті хлопці приходять покалічені з нуля, їм ще потрібно довести, що чотири осколка в нозі, як у мого знайомого е, прийшов брат з фронту. В Умані, до речі, в Умані, щоб ви не сказали, що я придумую. Мого знайомого є брат, він живе в Умані. Був на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Пішов на цю війну добровольцем. Зловив чотири, ну, у нього було легке поранення, дві контузії, а зараз важке поранення в ногу, чотири осколка в нозі, яких не вирізали. Не взявся ніхто вирізувати ні на фронтових хірургів, ні цивільних хірургів. І зараз він в Умані, чотири осколки в нозі, нога пухає, гноїться, в лікарні не надають йому допомогу кваліфіковану, грошей немає. Все. А в тилу в усіх тиловиків УБДшки, в усіх тиловиків джипи, в усіх ТЦКшників і, і ті, хто служить в тилу, шикарні зарплати. А ті на нулі просто, просто, просто приречені люди. Просто приречені. Так от, у нас ще створюють один орган, який буде робити мобілізацію. Створюють. Т Ц К мало. І дивіться, який коментар. Так, скоро не буде тої мобілізації жорсткої, яку проводить нинішнє Т Ц К. Це не жорстка мобілізація, це звіряча мобілізація. А яка ж буде мобілізація? Ну дивіться, півроку, через півроку буде новий орган в Міністерстві оборони. Скажіть, будь ласка, а півроку Україна проживе? Ніхто з вас не спитав у цих людей, а півроку Україна проживе, протягне? Так от, що вони кажуть, через півроку в Міністерстві оборони буде створений центр рекрутингу. А скажіть, будь ласка, скільки чиновників, чиновниць ходить в камуфляжі на зарплатах полковників З С У в Міністерстві оборони?
Скільки там дівчаток по виклику в Міністерстві оборони, так, які взагалі не розбираються в військовій справі, а носять форму пікселя і отримують зарплати майорів, полковників. Немерено. Так от, знову, знову, правильно, на ноль нема кому піти, а в тилу кожен день придумують посади і беруть блатних хлопчиків, дівчаток, блатних хлопчиків, дівчаток і ставлять їх на великі зарплати. Вони не підуть воювати, вони будуть в Києвах, в обласних містах, в райцентрах служити. Все. І будуть мати УБДшки, і будуть мати нагороди, і будуть кричати: я проливав кров. Хто це? Правильно. Центр рекрутингу. Ну куди ж влаштувати синів чиновників, депутатів, синів прокурорів, синів ТЦКшників, синів суддів, синів митників і прочих блатних жизней? Правильно. Центр рекрутингу. Подумайте, подумайте. Ви думаєте, Т Ц К відмінять? Ні. Буде і Т Ц К, це поганий поліцейський, який тебе б'є в табло і волочить тебе в буса. І буде лагідний Т Ц К, це центр рекрутингу, де будуть сидіти побриті, підмиті дівчатка, хлопчики в пікселі, надушені, і ходити по вулицям і давати іною рукою конфету, другою чоколаду з праником і казати: іди за нами таку легенько в Т Ц К, ми тебе вдінемо і завтра на Бахмут. Вони це будуть робити лагідно. Лагідна мобілізація від нових центрів рекрутингу. Скажіть, будь ласка, скільки дармоїдів у нас тиняється в тилу? От ви мені скажіть, напишіть в чаті, скільки дармоїдів у нас тиняється в тилу. І кожен день кількість дармоїдів, яка тиняється в тилу, начебто в пікселі З С У, все збільшується. Тому що потрібні нові й нові посади для синків чиновників, депутатів, суддів, прокурорів, митників, ТЦКшників, поліцаїв, кумів їхніх свати. Їхнім дітям потрібні посади, тому що в тилу жирують просто. Оці вісімсот тисяч в тилу просто тупо жирують. Все, а двісті-триста тисяч на нулі до кінця війни будуть на нулі. Або на нулі, або в госпіталь, або на кладовище. Вихід один. Отже, поздоровляю, українці, крім Т Ц К за вас буде братися лагідний центр рекрутингу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. дев'ятсот підписників і буде п'ятдесят тисяч. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатом. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. А я буду вам завжди говорити і говорю тільки правду.
Не перемикайтесь, дорогі друзі, слідуючий стрім традиційний о двадцять одній нуль нуль сьогоднішнього вечора. Дякую, до зустрічі.